Дев'ятниця до Пресвятої Крові Ісуса була продиктована нашим Спасителем Ірині Пашкуцькій для навернення заблуканих душ, для глибокого пізнання жертви Ісуса, для щирого покаяння і покути за свої гріхи. День перший. Розважмо, як Ісус Христос, будучи немовлям, перший раз пролив свою пресвяту кров при обрізанні. Не плач, моя рідна матінко, не плач. Я бачив, як зранку з твоїх пресвятих очей капали сльози болю, бо твої руки витирали першу мною пролиту кров. Знаючи, що попереду має здійснитися відкуплення людського роду, ти цілувала мене, пригортаючи до свого серця. Хоч я ще був зовсім немовлям, ти заглядала в майбуття, відганяючи від себе сум і біль, бо в даний момент ти мала ростити свою дитину для світу, щоб потім віддати в жертву для спасіння кожної душі, яка була, яка є і яка має прийти в цей світ через віки. Душе моя, глянь на мою матір, пригорнись до її зболеного серця, чим потішиш її, розвіюючи біль і сум, що недаремно я колись відкупив тебе своєю дорогоцінною кров'ю. Отче Небесний, зішли краплину крові жертви Агнця на душу, щоб Ісус Христос очистив її, просвітив та навернув до життя у ласці Божій. Нехай Пресвята кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів Злого Духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Господи Ісусе, захисти своїх дітей, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Амінь.